Коли ми говоримо з вами по, про а, злочинне діяння, то це зрозуміло, що окремий поведінковий акт, окрема дія, яку о, скоює злочинець. А, особливість злочинного діяння буде в тому, що воно завжди буде мотивоване, цілеспрямоване, усвідомлюване і кероване. Якщо ця дія не мотивована, не цілеспрямована, не усвідомлювана, не керована, то вона злочинною діянь, злочинним діянням не визначається. Тобто це мотивований, цілеспрямований, свідомий, керований акт протиправної поведінки, який не ділиться на більш прості. От якщо ми можемо з вами пробачити, так, конкретне діяння, конкретну суть ось цього злочинної дії, то це є злочинне діяння. Злочинність – це масове суспільне явище, злочинне діяння – це один поведінковий акт. І аналізують, засуджують, там, да, ну, піддають слідству не суспільне явище в юридичній е, практиці, а конкретне діяння. Так як знаєте, у нас немає цього, такої практики сумувати, під, зробити суми, але в Америці, наприклад, можуть бути вироки там на сто років засуджують, чи там на двісті, наскільки там безкінечність років, тому що за кожен вчинений злочин є своє покарання, і вони просто додаються в сумі. Да? І от людина там вісімдесят років отримує там сто років в'язниці, і, в принципі, вона не довічно засуджена, ніхто не може так подумати. А для того, щоб визначити конкретний злочинний акт, конкретне діяння, аналізують його склад, його динаміку і визначають психологічні компоненти в складі. Ми визначимо з вами суб'єктивну сторону і проговоримо, визначимо конкретніше, детальніше ці елементи саме суб'єктивної сторони злочинного діяння, бо вони безпосередньо є е, такими, що вивчаються психологією. Можете для себе проводити паралелі, наприклад, з навчанням в університеті, да, от з вивченням конкретного предмету, з написанням диплому, і ви побачите, що всі ці елементи, вони присутні. Да? Єдине, що форма провини ви заміните там на форму досягнення, я сподіваюся.
Питання психологічних наслідків злочину ви будете вивчати самостійно, і ми проаналізуємо на практичному занятті в наступний понеділок. Це вам буде завдання. Будь ласка, шукайте конкретну літературу, шукайте конкретні приклади. Не треба щось дуже-дуже загального, треба точкових якихось підтверджень того, як скоєння злочинного діяння впливає на зміну особистості, на структуру особистості. Так, ну давайте почнемо. Перше, що потрібно знати, що за складом злочину поділяється на чотири елементи. Колись у мене була просто шикарна, чудесна вчителька хімії, яка казала, що якщо ви вмієте рахувати до чотирьох, то ви знаєте органічну хімію. Я вже нічого не пам'ятаю про валентності, але пам'ятаю, що це просто, це не складно і це не було травматично в моєму житті. От якщо ви вмієте рахувати до чотирьох, то ви можете знати, ви знаєте всі склад злочину. Тому що це буде об'єкт, суб'єкт, об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона. Не складно? Не складно. Давайте розбиратися з нескладним складом злочину. Що є об'єктом? Об'єкт – це благо, якому злочином завдається реальна шкода. Чи створюється загроза заподіяння такої шкоди? Дивіться, думки про те, щоб здійснити злочин, не є об'єктом злочину, але спроби здійснити злочин невдалі є. Так створюється об'єкт. Це може бути суспільні відносини, це може бути якісь матеріальні речі, та, тобто предмет злочину. Наприклад, предмет злочину є факультативною ознакою злочину. Тобто не завжди ми можемо зафіксувати щось матеріальне, але злочин може бути. Це може бути безпосередньо потерпілий. Об'єктом злочину може бути потерпілий. Не завжди потерпілий є об'єктом злочину. Та? Тобто це може бути опосередковано. Якщо а, завдали якусь шкоду, не знаю, викрали гаманець, а, то а, об'єктом злочину буде гаманець, той, що викрали. І буде потерпіла особа, в якої викрали. Це буде об'єктивна сторона. А якщо завдали шкоду, вдарили людину, то буде безпосередньо потерпілий об'єктом злочину. Зараз будемо ще з цим розбиратися. Що є об'єктивною стороною злочину? Це все, що характеризує, по суті, об'єкт, в момент вчинення злочинного діяння. Суспільно небезпечне діяння, тобто це те, що заборонено, та, що гарантовано якісь права, якісь свободи, які були нам гарантовані на рівні закону. Злочинні наслідки. Завжди злочин має якісь певні негативні злочинні наслідки. Причинно-наслідковий зв'язок між діяннями і наслідками, тобто це окремо в судовому процесі, досудовому слідстві, в судовому слідстві доводиться наявність зв'язку, кореляції, якщо ви знаєте, так, ви вже володієте цією термінологією, між діям, діями, які були вчинені, і наслідками, що настали. То мало довести, що були дії і були наслідки, треба довести, що вони між собою якимось чином пов'язані. А далі аналізуються абсолютно зрозумілі об'єктивні речі: місце, час, спосіб, обстановка, ситуація, знаряддя, засоби вчинення злочину, інструменти якісь певні. То це такі певні характеристики діяльності, які завжди будуть аналізуватися. Зверніть увагу, це важливо. І коли ми з вами будемо продумувати судовий процес, прокурори і адвокати мають проаналізувати об'єкт, об'єктивну сторону злочину і визначити ось всі ці елементи, ну, звісно, в вигаданому форматі. Це перші дві складові. Скажіть, будь ласка, чи є якісь питання по об'єкту, об'єктивній стороні? Питань немає. Тоді переходимо до другої складової. Ми суб'єктивну сторону будемо детальніше, але суб'єктом. Коли ми з вами вивчали віктимологію, то ми з вами говорили, що може бути кримінальна та сторона цього історії, та, віктимізації, але ми з вами ігноруємо, по суті, особистість злочинця, ми зосереджуємося на особистості потерпілого. Ось в даному випадку, по суті, потерпілий, звісно, це важливо, але це є вторинним фактором, тому що при розслідуванні злочину, при вивченні злочинного діяння зосереджується на суб'єкті і на особистості того, кого підозрюють у вчиненні злочину. Злочинцем людину можна називати тільки після вироку суду, де її визнали винною. Суб'єктом злочину є осудна фізична особа, то конкретна людина, ну, можна просто осудна людина, яка вчинила злочин у віці, з якого може наставати кримінальна відповідальність. А, у нас є певне, певні вікові обмеження за різними видами злочинів.
За якимись найбільш тяжкими злочинами настає з чотирнадцяти років, ну і так далі, з вісімнадцяти вже повно. Є такі поняття, як деліктоздатність, деліквентність, можете їх е, ознайомитися, додатково почитати, це було б не зайвим для освіченої людини. Але однозначно всі ви маєте розуміти, що не будь-кого, хто здійснив злочин, визнають винним в цьому злочині. Якщо у людини були певні психічні порушення, то її направлять на примусове психіатричне лікування. Вона буде визнана соціально небезпечною, але вона не буде визнана злочинцем. Якщо людина не досягла певного віку, то відповідно також. Якщо в певному стані, ми з вами говорили вже, здається, про стан афекту, якщо певні ситуації впливають, та, на е, людину, то вона не визнається суб'єктом злочину, і якщо немає суб'єкту злочину, то немає злочинного діяння. Це дуже важливо розуміти, що для того, щоб обґрунтувати злочинне діяння, для того, щоб людину визнати винною, мають бути проаналізовані, визначені всі чотири складові цього діяння. Ну і що таке суб'єктивна сторона злочину? Це певні ознаки. Це провина, мотив, мета і емоційний стан. А, так. Я думаю, що з цього питання єдине, що нам би ще варто було додати, це етапи злочинного діяння. Це ось е, насправді, вибачте мене за це порівняння, якщо комусь не подобається, але це насправді абсолютно аналогічно до вашого написання дипломної кваліфікаційної роботи. Має бути підготовчий етап. Він уже у вас мав минути на попередніх курсах, де ви десь збирали дані, які, може, будете використовувати, десь просто вчилися, десь розуміли, як там описувати літературу, чи де брати інформацію і так далі, як це все ліпити докупи, і що треба сісти і працювати. Так чи інакше, підготовчий етап в даному він важливий. Насправді, в даному випадку, коли ми говоримо по нашій темі, по етапам злочинного діяння, то на підготовчому буде відбуватися усвідомлення мотиву і мети, боротьба мотивів, вона не завжди присутня, для рецидивуючих, наприклад, частіше відсутня, а для певних типів злочинів також може не спостерігатися, там перевищення меж самооборони.
Але так чи інакше, підготовчий етап має привести до прийняття рішення, до розуміння того, що, навіщо і як. Зверніть увагу, що будь-яка діяльність є полімотивована, і в усій сукупності мотивів, звісно, не всі будуть усвідомлювані, і частіше навіть провідні можуть бути неусвідомлювані. І якщо вас щось підштовхує писати дипломну роботу, тут уже повертаємося, да, до нашої аналогії, що насправді вами не усвідомлено, нічого страшного. Пишіть під неусвідомлюваними, це також працює. А наступний етап, який, по суті, є аналогом, да, до написання. Просто треба сісти і писати. І це, звісно, певний час, який дуже шкода виділяти і втрачати свого життя, але без нього ніяк не обійтися. Точно так же злочинного діяння, скільки б людина не планувала здійснити який злочин, без етапу реалізації його ж не буде. Це безпосередньо момент здійснення злочину. І наслідковий третій етап, він обов'язково є і буде в кожному злочинному діянні, точно так само, як буде у вас. Коли ви напишете диплом, ви його захистите, у вас буде корочка, да, чи як там це зараз називається, але у вас буде можливість, ну там уже самі визначитися, чи піти працювати за спеціальністю, чи далі десь вчитися відповідно до набутого фаху, запрошую в магістратуру одночасно, чи може десь віддати батькам і займатися тим, чим насправді ви хочете. Ну, дуже сподіваюся, що цього не буде, але такі випадки теж бувають. Хтось ковбаску ріже. Ну, тобто, насправді, так чи інакше, мені мій перший диплом знадобився у дві тисячі двадцять другому році, коли ніде було жити. Насправді, я багато років не застосовувала його, а тоді він дуже виручив. Тому дуже сподіваюся, що у вас, я, я вам розповідала приклад, да, про е, людину, яка відбувала покарання і завдяки тому, що був диплом, не м, залучали до дуже важких фізичних е, робіт там на кам'яноломнях. А, дуже сподіваюся, що у вас піде по першому сценарію, де що ви професійно самореалізуєте. А, так. Якщо є питання до того, о, хто є суб'єктом злочину, то задайте або щось по об'єкту, <clears throat> об'єктивній стороні, якщо щось придумали, то уточніть, будь ласка. Якщо немає, то тоді давайте детальніше про злочинне діяння, про, вірніше, його суб'єктивну сторону поговоримо. В суб'єктивній стороні злочинного діяння ми маємо виділяти з вами, по суті, таку внутрішню структуру. Мотив, мета, форма провини, тобто Е, Завжди ця, е, це діяння злочинне, воно має бути цілеспрямованим. Що є метою взагалі? От в будь-якій діяльності, яку ви можете навести приклад будь-якої мети. Ми з вами колись в навчальній діяльності аналізували, може просто в життєвій, може просто мета життя, чи мета там сьогоднішнього дня, чи будь-яку. Наведіть приклад, що таке, в чому сутність мети?
Ну, наприклад, зараз моя мета — це отримати диплом. Я йду до цього.
Так. Да, це візуально помітна ціль, ось дуже гарно, е, да, навіть словесно, вербально ви підбирали, що ви до цього йдете. Це те, що умовно образ кінцевого результату. Е, Це умовно те, що ви бачите попереду, да, те, до чого ви прагнете. Розуміння, що буде внаслідок ваших певних дій. А мета як компонент злочинного діяння виконує певні функції. Перша функція полягає в усвідомленні дійовою особою об'єкта, предмета або особи потерпілого, на кого буде спрямована її дія. Друга функція виражається в бажанні досягти певного результату ці, ці, цим діянням. А завдяки меті особа регулює свої дії і спрямовує їх на досягнення того результату, який міститься в ній. А прямий результат – це безпосередньо суб'єктивна мета особи, да? Тобто це безпосереднє вираження мети. При втручанні певних незалежних від волі злочинця підозрюваної, при втручанні, да, певних незалежних сил, результат може не збігатися. А також, якщо у людини якісь суб'єктивно змінилися це бажання, або там злякалася, або там боротьба мотивів зігралася, то теж результат може не відповідати тому, що було задумано. А розбіжність мети і результату є невиконання метою, це певний термін, недосягнення мети. А, наприклад, замах на вчинення злочину, коли мета не здійснюється до кінця, і не завжди це залежить від бажання підозрюваного, це може бути просто випадковість, не вдалося. А також можливим форматом, да, ось цього співвідношення результату і мети може бути перевиконання. А, одного разу в Сумському районі, в моєму улюбленому районі, як ви розумієте, а, в, але в близькій громаді, територіально недалеко, не буду вам спеціально називати, була така ситуація, коли дві неповнолітні дівчинки вже осудного віку Захотіли пива і чіпсів, але був зачинений магазин. Уже. Ну, нормально, графік сільського магазину на той час, це було певний, певний час тому, так, років п'ятнадцять, мабуть, ну, далекий десь. Було нормально, що досить рано закривали, ну, тут, ну, хто хотів, ті знали, коли треба прийти щось купити. А, так ось вони проникли в середину магазину. Вони не були такими недалекими, тупими, як російські окупанти, коли я бачила, як вони розстріляли просто скляну стіну, ну, як вітрину, цю вхідний, вхідну частину магазину. А в цьому магазині на той момент все, що лишалося, це навпроти цього, з цієї стіни, під стіночкою, скляні холодильники стояли з алкогольними напоями, і воно все просто розбилося. Ну, вже смисла не було, більше там нічого не було, там все, що можна було, винесли, а, поки що можна було ходити. А, так ось дівчатка, вони залізли тихенько, а, і крім пива і чіпсів побачили, що в касі є якась певна сума грошей. Відносно невисока, але для цих дівчат вона була, ну, такою от омріяною, бажаною. Ну, хай там, наприклад, щось релевантне, там двісті доларів, або щось, ну, щось таке. А, значить, ці дівчатка поцупили ці гроші, це було ввечері, ще раз скажу, і на ранок поїхали в прекрасне моє улюблене місто Суми, зайшли до тоді ще єдиного торгового центру, це вже більше п'ятнадцяти років тому було, а до тоді ще єдиного торгового центру, мануфактури тоді ще в поміні не було, мені здається, і лавини ще не було. Тобто вони е, скупилися просто різного одягу, нагребли. І оскільки у них було багато речей, вони прямо на таксі приїхали в село, ну і їх буквально там же ж і затримали, ну тому що це було настільки очевидно, що пограбували магазин, зникли гроші, і тут у дівчат з'явилися гроші. Тобто це перевиконання мети. Коли результат і мета не співпали, да, і людину щось підштовхнуло, щось не дуже розумне в даному випадку, підштовхнуло до скоєння чогось іншого, та, неочікуваного результату. Дуже важливо, що злочинна дія має свою динаміку, свій початок, свій кінець. І, як правило, злочинне діяння ось якраз в досліджують цьому мотиваційному етапі, це був, по суті, той приклад, який я вам навела, він був, по суті, таким спонтанно мотивованим. Та? Якісь внутрішні мотиви є, але вони ними до кінця і не усвідомлювались. Вони не знали, що їм ті гроші, вони просто побачили, що вони є.
І коли ми говоримо про мету як кінцевий результат, те, що попереду ми бачимо очікуваний образ кінцевого результату, то е, мотив – це те, що нас підштовхує, так? В спину, по суті, штовхає. Далеко не завжди ми, маючи мету, здійснюємо злочин, бо ми просто не вмотивовані до цього. Да? Там хтось нас образив, наприклад. Агресія може виникати, але мотивації до здійснення злочину найчастіше у правомірних людей просто немає. Ну, в більшості людей вона просто гасне. Тобто ти хочеш піти і почати стріляти, але розумієш, що в тебе, е, ну, ти цього не зробиш, якщо ти там не, не знаю, не служиш в З С У. На стадії мотивації злочинного діяння може виявитися розбіжність між, між метою і небажаними наслідками, між метою і труднощами здійснення. Знову ж таки, з окупації приклад, як дуже важко було зупинити батьків, вже пенсіонерів, які дуже хотіли, щоб їм допомогли зробити ці там, коктейлі Молотова, і там блокпост, <laughs> сотні цих росіян, там сім танків, і ще стоїть вони двоє, два дідуся, які кричать: зробіть мені, дайте мені рецепт, ми зробимо і підемо кидати. А, і це, в принципі, нормально, та, коли у людини є певна м, агресія виникає, але вона подавляється внаслідок, ну, розуміння ситуації. Ось якщо це розуміння, це сприйняття викривлене, або якщо є мотив, мотивованість до вчинення злочинного діяння, тоді і виникає, власне, прийняття, приймається рішення про скоєння злочинного діяння. І особа, яка вчиняє злочин, вона приймає рішення в різних ситуаціях. Це можуть бути прості умови без стресів і збудженого стану, це можуть бути складні умови, сильне збудження, невідсутність часу, якась конфліктна ситуація, якийсь спір. І е, що найважливіше в цьому моменті, що може виникати внутрішня боротьба мотивів. А якщо ми говоримо про боротьбу мотивів, то ми будемо з вами говорити про е, прагнення здійснити злочин і прагнення уникнути відповідальності, або прагнення скоїти злочинне діяння і страх е, перед е, тим, що відбудеться. Так? Тобто це може бути дуже складним рішенням, яке насправді найбільш характерне для первинної злочинності, але завжди воно присутнє, просто не фіксовано, несвідомо в усіх злочинних діях. Якісь елементи, вони мають бути завжди, просто не завжди вони усвідомлювані, іноді у людини вже така е, цілковита спрямованість на скоєння злочину, що цього буде непомітно. Якщо є якісь питання, я прошу задати.